Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Пісня бажань Шаннари, розділ двадцять п'ятий. Сонячне світло лилось з безхмарного блакитного полуденного неба, чітко окреслюючи темну постать Аланона. Тепло й солодкі осінні запахи літали в повітрі. Чардраш мерехтів блакиттю і сріблом. Цей блиск відбивався у очах чоловіка. Але зараз він не бачив нічого, окрім істоти з червоною шкірою, яка кралась, як кішка, по дальньому схилу неглибокої чаші галявини. Брін подумки просила друїда повернутись, але не могла промовити жодного слова, заклякнувши від жаху. Саме про це попереджало її передчуття. Ячіра опустилась на чотири лапи, м'язи натягнулись під шкірою, слина почала капати з пащі. Уздовж хребта виринули шипи. Монстр рухався до освітленої сонцем галявини, а її крик лунав, як божевільний сміх. Аланон зупинився за десяток ярдів від монстра. На суворому темному обличчі була лякаюча рішучість. Дівчині й горцю здавалось, що жодна жива істота, якою б могутньою вона не була, не зможе вистояти проти друїда. Але усмішка ячіри лише розширилась. З-під витягнутої морди з'явилось ще більше гачкуватих зубів. У жовтих очах танцювало божевілля. Довгу жахливу мить друїд і монстр стояли обличчям один до одного в глибокій тиші осіннього полудня. Весь світ навколо перестав існувати. Знову пролунав крикосміх ячіри. Монстр зробив крок убік, дивним розгойдуючим рухом, і з жахливою швидкістю кинулась на Аланона. Ніщо, здавалось, не вміло рухатись так швидко. Вона нагадувала розмиту червонувату лють, а потім вчепилась у друїда. Проте якимось чином промахнулась. Аланон виявився швидшим за нападника. Він відійшов убік так само швидко, як і тінь.
Ячіра просто врізалась у землю за друїдом. Розвернувшись, але не зупинившись, істота ще раз кинулась на здобич. Але з рук друїда вже вилетів синій вогонь, який врізався в ячіру, відкинувши ту назад у повітрі. Монстр впав на землю, полум'я її розривало, обпікаючи й пропалюючи. Нарешті вона вперлась у великий дуб і, на диво, майже одразу ж стала на ноги. Що за чортівня? Прошепотів Роналія. Монстр знову атакував Аланона, ухилившись та викрутившись вбік у полум'я. З люттю він знову стрибнув на друїда зі швидкістю змії. Синє полум'я знову вдарило, відкинувши істоту, але та все ж дістала друїда кігтями однієї руки, розірвавши чорні шати і вхопивши плоть. Аланон відійшов назад, здригнувшись. Полум'я зникло. За кілька десят футів ячіра знову стала на ноги. Обережно супротивники кружляли один навколо одного. Руки друїда обережно витягнулись вперед. Темне обличчя викривила лють. Краплі його крові смугували зелень трави. Морда ячіри знову розкрилась у злій божевільній усмішці. Струмки диму звивались від червонуватої шкіри там, де її обпекло полум'я. Але монстр, здавалось, взагалі не постраждав. Залізні м'язи були готовими до танцю смерті, який дістане жертву. Монстр знову атакував швидким, плавним ривком, який дозволив дістатись до друїда, перш ніж той застосував полум'я. Руками Аланон схопив зап'ястя звіра, утримав його, щоб той не дістався до тіла. Криві зуби люто клацали, намагаючись вчепитись в шию друїда. Замкнені у цьому положенні, вони кидались туди-сюди по галявині, викручуючись, звиваючись, кожен намагався отримати перевагу. Але потім з величезним зусиллям друїд перекинув ячіру назад, підняв її і кинув на землю. І миттю ж синє полум'я вирвалось з його пальців, щоб поглинути монстра. Крик був жахливим, вереск він заморозив увесь ліс навколо. Там існував біль, але чомусь він сплутувався з радістю. Ячіра вилетіла з полум'я, викручуючись, її тіло парувало та було вкрито маленькими шматочками вогню.
Вона крутилась по траві, шалено й люто, і через кілька миттєвостей вона знову стала на ноги, збивши полум'я. Гачкуваті зуби заблищали, морда витягнулась, жовті очі видивлялись ціль. Їй подобається біль, з жахом усвідомила Брін. Вона ним харчується. За їх спинами хропіли коні й відступали від ячіри, тягнучись проти поводів, які тримав у руках Рона Ліа. Горець стурбовано озирався, кликав тварин, марно намагаючись їх заспокоїти. Ячіра знову атакувала, кинулась та пролетіла крізь полум'я і майже досягла постаті у чорних шатах. Але Аланон знову вчасно відступив, синє полум'я відкинуло істоту. Брін за цим усім спостерігала. Вона не в змозі була відвести погляд. У розумі знову і знову повторювалась думка. Ячіра занадто сильна. Друїд пережив так багато битв, вижив. Він бився з жахливими істотами темної магії. Але ячіра – це щось інше. Це істота, яка не знає і не боїться життя і смерті. Її існування суперечить усім законам природи. Це істота, створена божевіллям, люттю і безцільним руйнуванням. З горла монстра вирвався оглушливий вереск. Він знову атакував. Коні злякано піднялись на диби, поводи вирвались з рук Рони. Відчайдушно горець спробував повернути тварин, але ті одразу ж кинулись назад, в напрямку водоспаду. За лічені секунди вони зникли в деревах. Рона та Брін повернулись до бійки внизу. Аланон створив стіну вогню між собою і нападником. Полум'я кидалось на ячіру, як ножі, істота марно намагалась прорватися. Друїд підтримував стіну, витягнувши руки і концентруючись, але раптово опустив руки, кинувши на монстра стіну вогню, як сітку. Той миттєво зник у лютій кулі полум'я. Викручуючись і повертаючись, істота спробувала втекти, але полум'я її тримало. Як би не намагалась, ячіра не могла звільнитись. Брін схопила Рону. То що ж виходить? Але монстр різко щось зробив та вилетів на відкриту траву. Полум'я усе ще було на ньому, проте вогонь вже почав згасати. Відстань між друїдом та звіром була занадто великою, Аланон не міг так втримати стіну.
Виючи, монстр кинувся у сосновий ліс, пробиваючись між гілок, стовбурів, розкидаючи вогонь всюди. Деревина і голки розлітались, спалахували. Клубами виринався чорний дим, а в центрі галявини Аланон втомлено опустив руки. Брін і Рона чекали, дивившись на дим, де зник звір. У лісі знову стало тихо. Вона зникла? Нарешті прошепотів Рона. Брін не відповіла, бо чекала. Миттю пізніше щось заворушилось в обгорілій і затемненій ділянці сосен. Брін відчула, як холод, що оселився глибоко в ній, спалахнув. Ячіра вийшла з дерев. Вона ковзнула до краю галявини та розкрила морду. Монстр був неушкодженим. Що це за диявол? Прошепотів Рона. Ячіра знову атакувала Аланона. Її дихання було різким і жадібним. З горла виривалось низьке тривожне виття. Морда вловлювала запах друїда. На високій траві перед нею слід крові друїда яскраво-червоною плямою вкрив зелень. Ячіра зупинилась, навмисно нахилилась і почала злизувати кров із землі. Виття раптово змінилось глибоким задоволенням. І одразу ж вона атакувала. Одним плавним рухом вона кинулась на Аланона. Друїд підняв руки, але зробив усе надто повільно. Монстр досяг цілі, перш ніж вирвався вогонь. Вони покотились у високу траву. Ця атака була настільки швидкою, що Брін навіть не встигла скрикнути. Синє полум'я спалахнуло, обпікаючи зап'ястя й передпліччя нападника, але вогонь не мав жодного ефекту. Кіхті ячіри врізались в Аланона, розриваючи тканину й плоть. Голова друїда смикнулась назад, біль захлиснув темне обличчя. Цей біль виходив за межі фізичного. Відчайдушно друїд намагався позбутися звіра, але ячіра була занадто близько. Кіхті й зуби рвали Аланона. Нападник міцно притискав жертву до землі. «Ні!» – раптово закричав Рона Лія. Він вирвався від Брін, яка спробувала стримати горця, і кинувся на галявину, міцно стискаючи дворучний меч. «Ліа!» – прокричав він люто, забувши обіцянку, яку дав друїду. Він не міг стояти осторонь і дивитись, як Аланон вмирає. Горець врятував його одного разу, тож може зробити це знову.
Рона, повернись! Прокричала вслід Брін. Але той уже досяг своєї мети. Темне лезо меча піднялось та пронеслось вниз блискучою дугою, розрізаючи шию й плечі ячіри. Та ж відкинулась назад, взвила. Червонувате тіло різко випросталось, ніби його зламали зсередини. «Помри, монстр!» Люто прокричав Рона, побачивши розірваного і закривавленого Аланона. Але та не померла. М'язиста рука різко розмахнулась і вдарила з приголомшливою силою горця по обличчю. Той відлетів назад та випустив меч Лія. Ячіра одразу ж кинулась на нову ціль, виючи в божевільному захваті. Майже так, ніби щось її тішило. Монстру вдалося схопити Рону, перш ніж той впав, і Ячіра кинула горця через всю галявину. Істота озирнулась. З її грудей все ще стирчало темне лезо меча Лія. Ячіра різким рухом вирвала з себе меч, ніби це нічого не означає, а потім притримала лезо перед жовтими очима і нарешті викинула зброю в води річки, які з радістю прийняли цей дорогоцінний подарунок. Ячіра повернулась до Аланона. На диво, друїд знову стояв. Чорні шати були розірвані й заплямовані кров'ю. Побачивши, що стара ціль піднялась, істота, здавалось, повністю вийшла з себе і знову атакувала. Але цього разу друїд навіть і не спробував її зупинити. Він схопив монстра прямо в стрибку, великими руками стиснувши їй шию лещатами. Незважаючи на кіхті, які рвали його тіло, друїд повалив монстра на землю, стискаючи руки. Простір заповнився вересками. Червонувате тіло почалось звиватись змією. Друїд усе ще стискав горло. Зуби монстра клацали і рвали повітря. Раптово Аланон припинив удушення та запхав кулак у горлянку монстра. Зі стиснутих пальців полетіло синє полум'я. Конвульсії струсонули ячіру. Вогонь друїда пропалював її тіло аж до самого ядра. Вона лише мить намагалась вирватись, а потім полум'я вирвалось звідусіль. Монстр вибухнув сліпучим спалахом синього світла. Брін відвернулась, затуливши очі, а потім подивилась на Аланона, який стояв навколішки на купі попелу.
Дівчина спочатку підбігла до непритомного Рону, який лежав перекручений на задньому краю галявини. Його дихання було поверхневим і повільним. Дівчина обережно обмацала його кінцівки на наявність переломів, не знайшла жодного і, витерши кров з порізів на обличчі, поспішила до Аланона. Той все ще стояв навколішки в попелі, який колись був ячірою. Він склав руки на грудях та опустив голову. З довгих чорних шат крапала кров. Брін стала навколішки біля друїда і нарешті побачила, що з ним сталося. Аланон просто подивився на дівчину суворими очима. Я вмираю, Брін Омсфорд. Та спробувала похитати головою, але друїд підняв руку, щоб зупинити це. Послухай мене, дівчинко. Було передбачено, що так має статись. У Сланцевій долині тінь Бремена, мого батька, сказала, що так має бути. Він сказав, що я полишу цю землю і ніколи не повернусь. Він сказав, що це станеться до того, як наше завдання буде виконане. Друїд здригнувся від раптового болю. Я думав, що, можливо, зможу щось зробити, але морти знайшли спосіб звільнити Ячіру, знаючи, можливо, принаймні сподіваючись, що вона зіткнеться зі мною. Це істота божевілля. Вона харчується власним болем і болем інших. У своєму безумстві вона ранить не тільки тіло, але й дух. Захисту немає. Вона прадо розірвала себе на частини, тільки щоб побачити, як я помираю. Він захлинувся словами. Брін нахилилась поближче, ковтаючи біль і страх. Аланон, треба перев'язати рани. Треба... Ні, Брін. Усе скінчилось, перебив він дівчину. Мені не допомогти. Так було передбачено. Він повільно подивився на галявину. Але треба допомогти принцу Ліа. Ячіра – це отруйна істота. І зараз його кров перетворюється на смертельну субстанцію. Він тепер твій захисник і буде ним. Друїд знову подивився на дівчину. Також знай, меч не втрачено. Магія не дозволить йому загубитись. Ця зброя знайде шлях до смертних рук. Річка допоможе.
Алланон захлинувся словами, цього разу зігнувшись від болю. Брін схопила друїда, утримавши того вертикально. Не говори більше, прошепотіла вона. Сльози наповнили її очі. Повільно друїд відсторонився, випрямляючись. Його кров вкрила руки й плечі дівчини. Слабка, іронічна посмішка промайнула по його губах. Привиди думають, що вони повинні боятися мене, що саме мені судилось їх знищити. Але вони помиляються. Ти, ця сила, Брін, проти тебе ніщо не може встояти. Він схопив її за руку залізною хваткою. Послухай востаннє уважно. Твій батько не довіряє магії, він її боїться. У нього є на це свої причини, дівчинко. Але зрозумій, магія може стати світлом і темрявою. І тобі вона здається іграшкою, можливо, але ніколи нею не була. Будь обережна, ти володієш силою, подібної, якій я ніколи не бачив. Тож використай її заради добра. Вона безпечно проведе тебе до кінця подорожі. Використовуй її заради добра і побачиш знищення Ілдача. Аланон, але я не можу йти далі без тебе, тихо вигукнула вона, похитавши головою. Ти можеш і повинна це зробити. Я твоєму батьку якось сказав, немає нікого іншого. Він знову опустив голову, а дівчина тупо кивнула, ледь чуючи друїда, загубившись у сум'яті емоцій, які в ній вирували. Епоха скінчується, сказав Аланон. Його чорні очі заблищали від сліз. Друїди повинні піти з нею. Він з останніх зусиль доторкнувся до руки Брін. Але довіра до них не повинна бути забута, дівчинко. Вона повинна залишитись у пам'яті тих, хто є і буде.
Саме цю довіру я тобі зараз передам. Нахились. Брін Омсфорд так і зробила. Її обличчя опинилось прямо перед очима друїда. Повільно й болісно той просунув руку під розірвані шати до грудей, а потім витягнув знову. Пальці його були вмочені у власну кров. Він ніжно торкнувся до чола Брін, а потім заговорив на мові, якої вона ніколи не чула. Щось від його дотику і від слів, здавалось, проникало в неї, наповнюючи поривом піднесення, який пронісся крізь її думки сплеском сліпучого, досі невідомого кольору, а потім усе це зникло. «Що ти зі мною зробив?» – запитала вона, запинаючись. Але друїд не відповів. «Допоможи мені піднятись на ноги», – наказав він. Дівчина витріщилась. «Але ти не можеш ходити, ти занадто поранений». Дивна, незнайома ніжність доповнилась до сліз в очах. «Допоможи мені піднятись, Брін. Йти далеко не доведеться». Неохоче дівчина обхопила його руками та підняла. За той час, що вони сиділи, крові вдалося повністю просочити траву і масу попелу, який колись був ячірою. «Алланон!» З очей Брін потекли сльози. «Проведи мене до берега річки». Повільно, похитуючись, вони робили крок за кроком через порожню галявину до того місця, де річка повертала на схід. Сонце сяяло блискучим золотом, теплим і привітним. Сьогодні день життя, а не смерті. Але Брін плакала, тому що це останній день для Алланона. Вони дійшли до берега. Дівчина обережно опустила друїда на коліна. Він опустив голову. «Коли твоє завдання буде виконане, знайди мене тут. А тепер відійди». Вражена дівчина повільно відступила. Сльози текли по її обличчю, а руки простягались до згорбленої постаті. Алланон ще якусь хвилину дивився на неї, а потім відвернувся. Рука піднялась до вод річки, яка миттєво стихла. Поверхня стала спокійною й тихою, ніби у ставка. Дивна, порожня тиша опустилась на все.
Миттю пізніше у центрі почався вир. З глибин річки донеслись крики, такі ж, як у Сланцевій долині, високі й пронизливі. Вони доносились лише мить, а потім знову все стихло. Рука Аланона безвільно опустилась, його голова схилилась ще нижче, а потім з річки піднялась примарна постать Бремена, сіра й майже прозора на тлі полуденного світла. Батьку, почула Брін тихий поклик. Тінь рушила вперед, сковзнувши по поверхні річки. Підійшла до того місця, де друїд стояв навколішки, повільно нахилилась і взяла Аланона на руки, і одразу ж рушила назад, притискаючи до себе друїда. Потім знову зупинилась в центрі річки, там, де під нею люто вирували хвилі. Через кілька секунд останній друїд зник. Ще мить річка лишалась нерухомою, а потім знову понесла воду на схід. «Аланон», – промовила Брін. Вона стояла одна на березі, дивилась на швидкі води і намагалась знайти в собі хоч якісь відповіді. Кінець двадцять п'ятого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Якщо ви хочете до них доєднатись, внизу є посилання. Почуємось.